Усім привіт! В продажі Renault Koleos, пригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, механіка, повний привід, 208 тисяч оригінального пробігу перевіреного. Рік випуску 2013, на максимальній комплектації BOSE, в білому класному кольорі. Ось такий його зовнішній стан. Має панораму, безключовий доступ, біксенонові фари, задні парктроніки, задню камеру, фаркоп, рейлінги, високий кліренс, дуже гарна резина 18-го року зимова стоїть. Ось такий кліренс автомобіля. Має передні та задні парктроніки, лінзовану оптику, датчик світла, датчик дощу, парктроніки, вмивач фар також. Автоматичні фари регулюють світло по висоті. Панорама. Ось він код для перевірки. Можете зафіксувати собі. Підігрів дзеркал, складання дзеркал, безключовий доступ. Автомобіль має один косметичний підкрас. Зараз покажу вам по прибору. Ось такий у нас прибор. Автомобіль фарбоване в одне крило заднє. Остальні елементи в оригіналі. 189, 151, 201, 213, 107, 116. Тут вже оригінал. Ось ця частина фарбована. Далі йде 107, 79, 88, 89, 86, 96. Я ще в прийомі покажу. 55, 56, 57. Тут була невеличка притертість. Фотографії можу вислати, як було до. 65. Тут у нас знизу пластик іде, він не пробивається. 82, 84, 107, 96, 95, 96, 94, 84, 86, 83, 86, 84, 87, 96, 97, 87, 88, 99, 88. Також вікна усі рідні. Замінене тільки лобове скло. Оригінальне стоїть, замінене у 2019 році. Це і плюс. Буде менше потертостей, менше піскострую. Нічого страшного в цьому немає. Також покажу підкапотний простір. Болти всі цілі також. Все чистеньке, рівненьке. Все в оригіналі. Як завжди, дребжить легенько цей патрубок. Так все добре. Ніяких потьоків масла чи чогось іншого немає. Кондиціонер заправлений. Трубки холодні. Всі рідини також в нормі. Все як має бути. Далі перейдемо до салону, покажу вам комплектацію. Нас вітає безключовий доступ. Ключі завжди в кармані можна носити. Також є два ключі, дві ключ-карти, що немало важливо. Ось такий на салон на максимальній комплектації BOSE, шкіра. Тут обивка шкіри, електропакет йде, складання дзеркал. Дзеркала складаються. Також відкривається. Також є їхній підігрів, BOSE акустика, електропривід сидіння. Сидіння також в гарному стані, також є підігрів сидіння. Ось такий стан сидіння. Також, як бачите, є відмітки з сервісу Renault. Ось він код. Також відкривається бак, капот, електрорегулювання парктроніками, підсвіткою. Ось такі педалі. Все чистеньке.
Мультикермо. 208 тисяч пробігу оригінального. Ще раз заведу. Ось так заводиться. Все показує ОК. 208 тисяч пробігу. Також є навігація з українськими картами, Bluetooth. Додатково встановлений на задню камеру такий дисплей, окремо включається кнопкою. Двозонний клімат-контроль, кондиціонер. Зразу відчутно, як включається. Шестиступенева коробка передач, механіка, система старт-стоп, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач, електроручник, джойстик управлінням навігацією, також підлокотник з таким мусорником. Тут є ще одна розетка, вихід на USB і AUX косою. Також такий пультик до цього телевізора. Автозатемнення дзеркала. Заглушу. Панорама. Ось так відкривається. Тут просто скло, а тут з люком. Включаємо зажигання. Відкривається раз таке положення. І потім відкривається на повністю. Потім закривається. Ось так шторкою назад можна закрити. Перейдемо до заднього ряду, покажу задній ряд. Ось такий на задній ряд, також є безключовий доступ для задніх пасажирів. Ось така дверна карта. Також є шторки на задньому ряді. В максимальних комплектаціях це присутнє. Є столики ось такі, що зручно для дальніх поїздок. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевезти для вас. Також тут є такі карманчики великі, щось зложувати, ховати. З тієї сторони також окреме управління кондиціонером на задній ряд. Також такий карманчик. Це дефлектори є. Також такий підлокотник з підстаканниками, з таким карманчиком.
Сидіння регулюється, спинка регулюється вперед-назад, щоб було зручно для вас. Ось так виглядає приборна панель звідси, з цього ракурсу. Також забув сказати, тут є ще управління музикою, щоб було зручніше, такі ліпістки. Ось таке для очків футляр. Так виглядає з відкритим люком. Місця тут дуже багато, зручно сидіти. Пластик скрізь м'ягенький, що тут, що спереду. Також на панелі пластик теж м'ягенький. Зараз покажу. Нічого не рипить завжди. Ось так прогинається. Дуже гарні матеріали зроблені. Зараз покажу вам сервіску. Ось така на сервіска, бардачок великий. Також тут відкривається кондиціонер, щоб дуло холодним повітрям. Можна тримати якісь харчі чи воду, щоб зберігалося холодним. Ось така у нас сервіска. Є усі відмітки. Автомобіль гарно обслуговувався. Можете зафіксувати собі і перекласти. Остання відмітка була на пробізі 203 783 км, тобто 5 тисяч кілометрів назад замінене масло, фільтра, салонний фільтр, повітряний фільтр, тормозна рідина і також батарейка в ключах. Також додатково є, ще знайшов ось такі бумажки з офіційного сервісу. Тут також якісь були записи. Таких три бумажки знайшов. Автомобіль гарно обслуговувався у офіційних представників Renault. Також ось це техпаспорт швейцарський. Пише Renault Koleos. Повний привід, VIN-код, 5 місць, об'єм двигуна 127 кВт, рік випуску 2013. Також є сертифікат відповідності і всі документи з митниці. З цією пачкою йдете спокійно в МРЕО і оформляєте автомобіль на себе.
Далі покажу вам багажник. Ось тут парктроніки маємо. Виведена задня камера. Також ось тут щось непонятне, що це таке, чи це камера. Такий у нас багажник великий, просторий. Також є ручки для складання сидінь у рівну підлогу, коврик такий. Також є увесь комплект. Аварійний знак, аптечка, ключі, домкрат, докатка, сабвуфер BOSE. Все на місці. Такий коврик додатковий, гарний є. Шторка. Шторку можна для себе забрати. Хто має Renault Koleos, знає, що вона не дуже зручна, наоборот, займає багато місця. Перейдемо далі. З цієї сторони також є шторка. Ось такі сидіння. Панорама. З панорамою дуже класно виглядає. Дорого автомобіль. Також тут накладки Koleos. Також тут є підігрів сидінь. Такі дефлектори. Ось так виглядає звідси приборна панель. Панорама. Також такі є карманчики, що стандартно для Колеоса. 17 колеса на зимовій резині. Резина 18-го року. 25 тиждень, 18 рік. Тормозні бліни і колодки недавно замінені. Заміни не потребує, вироботки зовсім немає. В гарному стані. Ось такий його зовнішній стан. Зараз включу світло, покажу, як світить. Також тут є автоматичний режим. Фари у нас максимальні, біксенонові. Світять білим світлом, дуже гарно освічують дорогу. Отож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Також додавайтеся в групу Viber, посилання на групу буде під цим відео. Можемо підібрати для вас автомобіль. Також можете переглянути усі там наявні автомобілі.
Всіх запрошую на тест-драйв, на огляд даного автомобіля. Також в наявності будуть інші автомобілі. Їх можете переглянути в моїй групі. Посилання на групу буде під цим відео. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити свіжих автомобілів. Ось такий Koleos в їзді. Ось такі у нас обороти. Нагадую, у нас повний привід, шестиступнева коробка передач механіка, 2.0 дизель. Має такі великі дзеркала, гарна, гарна видимість нього. Мотор тут 127 кВт. Дуже динамічно себе відчуває на трасі, впевнено. Висока посадка, навігація. Ось така приборна панель. Отож, кого цікавить автомобіль, приїжджайте ви на тест-драйв. Всім до зустрічі!
Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too.
On my knees in the night, said
Baby, I'm a gangster too.
Bang.
Baby, I'm a gangster too.
On my knees in the night, saying prayers in the street light.
Baby, I'm a gangster too. It takes two to tango.